Як настроїти годинник і дату на Fiat Scudo, Peugeot Expert, Citroen Jumpy. Вмикаємо запалювання. Нажимаємо меню. Стрілочкою вниз виб'є у нас ця надпись. Клацаємо ОК. Зараз вибираємо рік дві тисячі двадцятий. Стрілочкою вниз вибираємо місяць. Так, вибирати оцими. Плюс-мінус. Стрілочкою вниз вибираємо день. Стрілочкою вниз вибираємо години. Стрілочкою вниз вибираємо хвилини. Стрілочкою вниз вибираємо, яку ми хочемо, дванадцятигодинну систему чи двадцять чотири. І все. І нажимаємо ОК. І ми вибили нашу дату. Все, дякую.